Привіт! Поговоримо про те, як заварити фільтр вдома, якщо ти не бариста. Мене звуть Руслан Карелашвілі, я співзасновник бренду WONDER&FUL, і зараз ми приготуємо фільтр. Для того, щоб заварити смачну каву, звичайно, потрібно взяти смачну каву. Вибір очевидний, це кава від бренду WONDER&FUL, лот з Коста-Ріки, ферма Карвахаль, обробка мита з анаеробною ферментацією. І ця кава буде в смаку з відтінками кориці, яблучного штруделя та темного рому. Другим дуже важливим елементом для приготування смачної чашки кави є вода, тому що насправді напій – це вода, в якій розчинені кавові речовини. Воду потрібно обирати прозору, без сторонніх ароматів, без вмісту хлору обов'язково. Ну і звертати увагу на такий показник, як загальна мінералізація. На сьогоднішній день всі виробники, постачальники води пишуть цей показник на своїх бутлях або пляшках. Він має бути не більше 150 одиниць загальної мінералізації. Наступне, що нам потрібно для приготування фільтру, це девайс. Девайси у нас бувають дуже різні, з різних матеріалів. Це метал, це може бути пластик, це може бути скло, це можуть бути ось такі девайси. Фільтр тут металевий, це гейзер. Так званий American Press, який має ось такий нейлоновий фільтр. Тут важливо визначитись, який девайс ми використовуємо. Я буду брати найвживаніший і найрозповсюдженіший. Це пуровер, який має форму у вигляді літери англійської V, яка має грані під кутом 60 градусів, тому називається V60. Звичайною мовою називають люди його вешкою. Тому будемо готувати у вешці. Ну і останній параметр, крім кави, води та девайсу, який нам потрібен для фільтрового заварювання, це сам фільтр. Фільтри бувають дуже різні. Паперові, металеві, або ось такі, керамічні, нейлонові, ось такі. Кожен матеріал має свої особливості, свої плюси і мінуси. Металеві фільтри мають дуже високу здатність пропускати часточки, тому кава з металевого фільтру частіше за все буде дуже щільною і насиченою, але буде містити пил. Тому такий девайс, як то кажуть, на поціновувача. Керамічний фільтр. Щось нове і цікаве для нашого сьогодення. Виготовляють їх в Азії. Якщо дивитись ось так, то отворів ніяких не видно, але насправді вони є. Фільтрує каву досить не сильно, я би так сказав. І напій виходить дуже насичений, але кераміка сильно міняє смак самої кави, входить з нею в хімічну реакцію, тому тут теж треба пробувати. Ну і найпростіший, найзручніший і найрозповсюдженіший метод, точніше фільтр, це паперові фільтри. Вони Просвічуються, вони можуть бути як білого кольору, так і жовтого, тобто з очищеного паперу або з неочищеного. Ми використовуємо з очищеного для того, щоб позбутися додаткових ароматів та смаків дерева і паперу в нашій чашці, який вимиє вода. Один недолік в цьому фільтрі – це те, що він не багаторазовий, на відміну від кераміки та металу. Ці фільтри можна просто помити і використовувати нескінченну кількість разів. Паперовий фільтр одноразовий, після використання ми його викидаємо, але коштує він в десятки, а то й в сотні разів дешевше, ніж ці аналоги, тому для домашнього або туристичного використовування він найбільш придатний і підходящий. Ми розгортаємо фільтр і встановлюємо його в наш заварник. Після того, як фільтр встановлений, його треба змочити, щоб він гарно прилип до стіночок заварника і позбутися паперового присмаку, який змиє вода з його стінок. Після того, як ми змочили фільтр, ми виливаємо цю воду, встановлюємо наш заварник на ємність, в яку ми будемо готувати напій, і тепер відвантажуємо каву. В мене є ваги, як ви можете побачити, але не всі мають їх вдома. Тому є прості підказки, як відвантажити каву. Звичайна чайна ложка вміщує від 3 до 5 грамів кавових зерен. Якщо це столова ложка, то це 8-10 грамів кавових зерен. Тому ви можете просто взяти 3 ложки, наприклад, і отримати, як я, 23 грами кави. Стандартне співвідношення для заварювання кави і води, яке дає можливість приготувати якісну чашку, це 5,5 грамів кави на 100 мл води. Тобто, щоб приготувати стандартну чашечку в 300 мл напою, нам потрібно взяти 15,5 грамів кави. Ми взяли трошки більше, тому і готувати будемо більше. Після того, як кавові зерна відважені, я їх збризкую водичкою для того, щоб кавові зернятка трошки змочилися і під час змелювання не давали розпорошування і пилюки. Для змелювання кави можна використовувати електричний млинок, так можна використовувати ручні кавомолки, які на сьогоднішній день мають дуже естетичний вигляд і дозволяють зробити якісний помел. Який брати помел для приготування фільтр кави? Він має вам нагадувати трошки менші часточки, ніж цукор-пісок, то досить великі шматочки. Як обрати вірну температуру води для приготування? Після того, як чайник скипів, потрібно почекати 3-5 хвилин, щоб вода трошки охолодилася, і після цього заливати. Заливати потрібно не кваплячись, Лити воду більше в центр, ніж до країв, для того, щоб вона не стікала по краях, просто оминаючи каву, а саме заварювала її. Заливати водичку краще в декілька підходів, 2, 3 або 4. Чим більше підходів, тим міцніший і насиченіший напій ми можемо зробити. Я зазвичай обираю 3 заливи, інколи 4, це залежить від кави і від того, який я хочу отримати кінцевий результат. Загальний час приготування залежить від величини помелу і від того, як ви заливаєте воду, але для одної порції напою об'ємом 200-300 мл він має складати від 2 до 3 хвилин. Тому саме таким чином потрібно підбирати помел. Раптом у вас вдома немає кавомолки, то потрібно звернутися до найближчого кофішопа або до знайомого бариста, який підбере помел відповідним чином під той метод приготування, який ви маєте вдома. Наш напій готовий. Ще одна рекомендація. Перед тим, як наливати свою чашечку, потрібно перемішати каву, для того, щоб вона проконтактувала трошки з повітрям, охолодилася і всі компоненти перемішалися в однорідну масу. Enjoy!